Військові при параді, їх дами серця у вечірніх сукнях. Як ніколи, офіцерський бал зустрічає своїх гостей масштабним святом. Адже сьогодні на цьому паркеті одночасно станцюють вальс 300 пар. Льотчики, танкисти та прикордонники – всі як один запевняють, на бал чекали з нетерпінням. Готувались ґрунтовно та заздалегідь, не відставали від офіцерів і їхні дружини. Можливість одягнути вечірню сукню кожній жінці до душі.
Одеть, как всегда, нечего. Вот думаешь, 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 с мужем советуешься, в конце концов приходишь к самому первому варианту.
Були й такі, для котрих бал ніяк не асоціюється з сукнею.
Я горжусь своей парадной формой, с удовольствием одеваю ее на такие торжественные мероприятия.
Мужні красені з дружинами готові. Свято починається. Відкривають бал мер Харкова Геннадій Кернес, голова облради Сергій Чернов і губернатор Михайло Добкін. Символічний келих шампанського за офіцерів.
За украинскую армию, за всех, кто избрал для себя нелегкий, но почетный труд защищать Родину. За вас.
Після офіційної частини військових вітали танцювальні колективи та співаки. І ось на паркет виходять вже самі офіцери. На 3-4 опановують мазурку. Кажуть, відбивати ритм їм не звикати, адже щодня на плацу відкарбовують строєвий крок. А ось робити це під музику та ще й з дружинами – справа незвична. Майстер-клас від відомого хореографа Влада Ями став приємним сюрпризом не лише для військових.
На подобном мероприятии я впервые. Балов было в моей жизни очень много, но вот так, чтобы офицеры, да еще и в форме, это какая-то, ну, особая атмосфера.
Осторонь від культурного експерименту обіцяє не залишитися військовий комісар області Олексій Середа. Каже, вже давно освоїв вальс, а от від професійного майстер-класу не відмовиться.
Ну, думаю, що да. Да. Ого, я такий, я можу.
Свято вдалося. Цим балом військові пишаються більше, ніж попереднім. Всіх людей у формі об'єднала музика. Після класичних па військові показали танцювальну майстерність під сучасні ритми. Тетяна Сорокоус, Андрій Радіч, OTBnovyny.